І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим та Тимофій.
Всім привіт!
І це п'ята серія хардкор виживання в Майнкрафті. Ми продовжуємо виживати з Тимофієм. Ми відрегенерували своє здоров'ячко за допомогою ягід. Е- і відправляємося далі в подорож. Ми перечекали і тепер можемо йти далі. Ось, надіюся, я більше не помру. Ну як, я не помирав, але був на дорозі до смерті. Надіюсь, більше такого не станеться. Ну що ж, йдемо в простий біом. Так, от сюди, напевно.
Угу.
Блін, коли ж ми вийдемо на якусь рівнину чи ще щось? Так, біжимо. Друзі, ну також ви ж не забувайте про лайк, підписку на мій канал. Та про дзвіночок ви теж не забувайте. А дзвіночок потрібен для того, щоб не пропускати нових відео. Я, здається, знайшов рівнину. Скоро буде вечір, і це трішки погано. Це у. А те, що я знайшов село, це, о, не село, а рівнину, це дуже добре.
О, там лава.
Лава?
Напевно, це гляну просто камінь.
Так. Що-що?
Ні, тут нема лави, це просто камінь.
А, камінь. Чого собі, як так можна камінь з лавою перепутати?
Ні, там просто такий об'єм, нібито там може лава. О, диви, а тут бджілки літають.
М. Бджілки і багато рівнини. І мало сіл, сел. Ну, як це правильно каже? Ой, вибач, вівця.
Ну, як мало.
Ого, диви, мутанти. Диви, мутовані вівці.
Що?
А, вже розмутувалися.
Ну, як мало селищ? Зовсім нема селищ.
Во, во, отак, як Тимофій сказав, селище то. А я си- сіл, сел. Тоже щось.
Так, рівнина велика. Yes! Тимофій! Ура!
Що там, я не бачу.
Ура! Знайшов село! Ура!
Де?
Yes!
Де я не бачу, в мене, в мене пушка маленька.
Ура, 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 ура! Давай, давай, біжи! Ура, друзі!
Да, реально!
Ура! Все! Ура! Нарешті, друзі, ми знайшли те, що ми шукали. Бо ціль нашої подорожі була це саме основне знайти село. А там вже що знайдемо, те знайдемо.
Дивимося, чи воно ку...
Так, давай. Е, крадем, крадем.
Стоп! А ти глянь на в колодязь.
Що? Що?
Він пустий, там води нема.
Колодязь? Нічого собі.
Там просто трава.
О, давай дзвін візьмемо. Е,
Да-да-да, бери.
цим треба. Там городи, а городи нам дуже потрібні. Сам розумієш, для чого.
Угу, угу.
Так, треба поїсти. І зараз треба піти поспати. Бо я не хочу знову перетерпіти, ну, терпіти цю ніч. Давай, залазь в якийсь будинок. Це якась бібліотека.
Угу.
Надіюсь, в цьому будинку є. Мені здається, що тут немає. Тут нема. Давайте в інший якийсь. О, тут є точно. А, блін. Так. Ти побігли, побігли, побігли. Блін, і тут ліжка нема.
Да.
Та йолки-палки, що ж то має бути таке? Давай вже в самий простий будинок. Самий простий. Сюди. Все, ура. Лягаємо. Виспались, все, вже один день пройшов. Супер. Давайте добуваємо все, крім буряку. Ну, я думаю, буряку нам не потрібно.
Свиней хіба що, овець.
Свиней, нащо нам свиней?
М'ясо, сало.
Блін, шкода, що та, е, це кузні немає.
Угу.
Цього насіння хватить. Більше й не треба. Так, картоплі. Тут так гарно городи засаджені. Моркви. Ну, моркви теж багато не треба. І картоплі багато треба. Досить багато. Друзі, <clears throat> тільки що е, ми нас знову викинуло, тому нам прийшлося сховатися, і вже настала ніч. І нанесли нам так досить багато е, урону. Ну, зараз лягаємо спати, Тимофій. Хай ті зомбаки вигорять.
Я не...
Ти ліг вже?
Я не можу.
А чого?
Тут у мене зомбі.
А, точно, біля зом... зомбі, тож близько зомбі.
А ну заві, заві, а.
Куда ти вийшов, дурний? Чуєш, зомбі, е, цей житель вийшов і мене лишив зомбі.
У мене там за вікном кріпер.
О, все, я можу спати.
Я зараз спробую на другому поверсі.
Від'їзд житель. Я, я не можу.
Лягай. Та блін.
Зараз я їх спробую розстріляти.
Як?
Звук.
А ти маєш стріли?
Ну ні, немає. Немає лук.
А де твоя собака?
Знаю.
Вона вже теж амінь.
Та ні, вроді би. Ти собі бігай, коротше. У мене тут з двох вікон це. Кріпери.
Кріпери?
Да. Десь у мене є тут там той житель книгарні, який подає книжку на везіння.
Іди звідси.
Добре.
Іди звідси.
Добре.
Та не ти! Мене обкружили зі всіх сторін. Коротше, друзі, коли настане ранок, ми підключимося до вас. Друзі, друзі, ура! Все, вже ранок, нарешті. Тепер зомбі вже мали би всі... Ой, горіти.
Ні, вони ще не горять.
Ще не горять?
Вони почали, почали.
Все, горять, хай горять.
Тільки ті, які, тільки ті, які біля мене, вони це під. О, да.
Дахом.
Тільки я їх повбиваю.
Окей.
Да, тут ще багато кріпер, обережно, в тебе там кріпер, Maksen.
Я бачу, бачу.
Вони план. Я зараз його кукну. Кія!
Та не підходь так близько. <clears throat>
Кія! Все, вбив.
Хоп.
Я вбив його.
Я вийшов. Давай далі е, обшукаємо будинки, може тут щось знайдемо таке корисне для нас. Але, скоріше всього, нічого корисного ми тут вже не знайдемо. Шкода, шкода. Ну, головне наша ціль то зроблена. Ми сіна ще треба взяти, чуєш?
Угу.
Сіна, сіна, сіна нам потрібно. Потім, може, щось придумаємо з нього. Давай, може, йдемо ще пошукаємо, може, якось ще, може, ще якесь село знайдемо.
Та ні, я тут побуду ще.
А тут у нас нема вже... Тут нема нічого вже такого.
Тут багато є чого.
Що?
Жителів.
Жителі.
Ага.
Наші тобі ті жителі.
Щоб пере...
Давай, побігли звідси.
Я тут буду.
Таке тут будеш? Давай, ходи звідси, давай, давай.
Зараз.
Взяти все, ось все. Потім вдома це поставимо. Може, на голема, хоча не хочу ризикувати, все-таки хардкор.
То що, тут залізти просто наверх. І все.
Ну, але все одно стрьомно трішки.
Чекаємо.
Стрьомновато. Так, я думала, то портал, а то коні.
Чому? Мене залагало.
Тан-та-тан, та-тан, та-та-та-тан. Я знайшов новий біом.
Який?
Диви, сніговий біом.
Да.
Зимовий.
Я не дуже потрібен.
А там можуть. Оу. Чуєш, тут не тільки з... цей зимовий біом. Тут ще оці от крижини. <clears throat>
Вже ще гірше.
Ну так, це поганий біом, але якби е, Mojang додали того м, жителя, той, що вміє кидати е, кригу з цього. Ну, не жителя. Ну, якось там він, коротше, називається, він кидає кри...
Ага, я понял, понял.
кидається кригою. Ні, ну але зимовий біом хоча б безкорисний, але, ну, красивий. В ньому красиво виживати, типу, нормально. Може, зараз ще щось знайду, поки буду ходити. Пам-па-пам.
А в тебе нема?
Оце вдома повісимо. Що?
В тебе нема каменю?
Кремню?
Да.
Нема.
Угу.
Кремню в мене немає.
Шкода.
Якась міні-печерка. Знайшов, чуєш? Ось цю от іглу. Ну, як тут? Диви. <clears throat> Де ти є?
Ігор, Ігор, що?
Та, іглу.
Я в деревні.
Тут аж ще й цей, видно, прохід той.
Да? О, добре, іди лізь. Лізь туди.
Я зараз то залізу. Оп. Давай забираємо те, що потрібно. І ліземо. <clears throat> Блін, чого я так захрип? Полізли. Вау, прикольно.
Які там жителі?
Це що за с... з... е...
Е, дивись, зівалку забирай з собою.
Зіль... Зільварка?
Забирай з собою.
Та я взагалі тут все почищу, хай буде в нас все вдома. Оце от поставимо на другому поверсі, наприклад. Ну що ж, друзі, в принципі, я в другій серії більше задоволений. Ну, верніше, в п'ятій серії я більше задоволений, бо. Е, ого. Бо ми багато чого, ну, знайшли, і село, і то, і то, і то, і село, і оце от іглу. Ну, коротше, нормально. Ну, а жителі хай собі тут будуть. Я не вмію їх виліковувати.
Не можна.
Ось. Та я не, не вмію, не знаю.
Або закинути зірки і погодувати. Ну, не треба краще.
Так.
То безкорисно. Якщо чесно.
Ну що ж, я зараз біжу до Тимофія.
І будемо помаленьку вертатися додому. Якщо будемо йти додому і ще, ще щось знайдемо, то до вас під'єднаємося. Наша дорога додому.
Де? Координати при мінус на плюс, до речі.
Ну, я ж кажу, координати при мінусі збільш... зменшуються. Друзі, бігли, бігли, бігли і знайшли ось це от дерево. Наскільки я знаю, під оцим деревом мають бути ті, е, як ти знаєш, як вони називаються? Я е, в мину...
А, пещері пройде.
Та, я минулі, минулої серії за це говорив.
Я знаю, я знаю.
Ти маєш ножниці?
Ножниці, на жаль, не маю. Чи... А, ні, є, є, є.
Давай, ламай оцю, оце от листя, воно нам, ну, воно дуже гарне, декоративне. Давай.
А там, а там під землею ще буде багато.
Та, там... Ой, нащо ти копався тако? Лава може бути. Так, друзі, надіюся, ми знайдемо те, що ми шукаємо. Але поки що я щось не бачу. Я взагалі не впевнений, що то, то як я кажу, але...
То, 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 то.
Ну, то. Ти закрив там? Щоб...
Даже просто.
Давай копаємося вниз. Оп.
Та ти перш. Перше, типу, ступеньками чи тільки, типу, ну, ладно.
Та-та-та. Все, у мене лопата закінчилась.
А, а кирка, ти що нема кирки?
Що-що?
Зарі, залізо.
Залізо?
Да.
О, желізо нам знадобиться.
Да, я подобуваю.
Блін, ну де воно? Воно точно тут є?
Та воно дуже низько просто.
Та, ну наскільки я знаю, це та, воно низько.
Воно почти на мін... Воно, воно почти на мінусовій висоті.
Блін. Ай! Давай копаємося, а потім вилазити будемо.
Угу.
Кайлом я можу копати. Але кайлом воно не копає так, як має бути.
Корні, да.
Ну, це сторону так.
А камінь. Камінь я...
Ось так. Давайте, оп. Професійно. Тимофій, попадеться лава.
Ти хіба ти бачиш, як я копаю багато?
Угу.
Диви.
Все, закінчились корені.
Ні, во, диви, у мене ще є. У мене ще є корінь.
Може, ми щось не в тій стороні покопали? Та корені вже закінчились. Куди, куди ти копаєш?
Я йду до цілі.
Куди?
До цілі. Вот дві корні, в мене знов корні.
Корені знов?
Да. Ну, що воно вже близько, бо тут вже хоч камінь, що на корні є. Бачите, де корні знову йдуть.
Блін, я зараз як гепнуся з висоти.
Піщера.
Що?
Піщера. Я чую там скелети.
Ні. Ліпше було.
Там піщера.
Та яка саме проста?
Я теж не бачу. Зараз гляну. То ні, вроде би пуста.
Та блін. А нам не треба простої.
Ні, не пуста, не пуста.
Не проста?
Не пуста.
Супер, друзі, нарешті ми дійшли. Ура, друзі, ми знайшли те, що шукали. Так, воно освітлює прикольно. До речі, може, ще хотіли дещо додати, але вони, зараза, не додали того, знаєш, світлячка той, що вилітав.
Ага, ага.
А що вона якась така маленька, маленька. О, все от нам треба. Ой, воно. А, ні, добулось. Ми мусимо добути оці от красиві блоки, вони нам знадобляться.
Мох. Мох. У мене весь інвентар забитий.
Ну, так як.
Може, ти будеш збирати їх?
У мене теж забитий інвентар, але я викидаю якісь непотрібні речі.
Да? Я теж зараз викину.
Чекай, де воно? А, то йолки-палки. Так. Ну все, думаю, цього досить буде. Нам не треба так аж повно багато всього цього. Правда? Отут, оп, оп. Вау. Ота друзі на нас чекають. Прихильні. Оп. На. Відчепись від мене, скелет. Ой. А ні. Оп. Оп, Тимофій, рятуй.
А.
На мене тут двоє напали.
Біжу, біжу.
Я справитись не можу.
Біжу.
Візьме на себе павука.
Угу.
О. Ай! Тимофій. Бляха.
Що, в мене пів сердечка.
Е. Да, да.
Це- Я поїм золоте яблуко. Капець.
Яке за... Ти що реально?
Я знаю, я тупо зробив, але. Блін. Це капець, друзі, це вже другий раз я на дорозі до смерті.
О, тут залізо є.
Залізо? Супер.
А він вроді зникає.
О, вон там ще є цей. Е, ці рибки спеціальні.
Тихо, тихо, скелет.
Чуєш?
Обережно тут той скелетик. Все, я вбив скелет.
Е, отак.
Лама!
А може ще й алмази зараз знайдемо? Тут або бачу, це є Redstone.
Я тут
Ой, желізо є.
Ага.
Два. Три. Чотири.
О, тут капець як багато є заліза.
П'ять. Угу, тут дуже багато.
Я не бачу.
Шість.
Я не знаю, що це.
Так. І ось тут.
Ми, ми вже почти, ми вже на мінус свій висоті считай.
На мінусовій. А, ну та, п'ята висота. Тут, тут цей можуть бути алмази.
Що?
Алми, алми. Алмази, алмази. Так, тут таких, тут таких, от таке от ще можна взяти собі для. Ей, для повного складу. Оп, оп. Так, і де тут ще желізо є?
Тихо.
Може, ще щось десь знайдемо.
А по... Тихо, Максим, не рухайся.
Чо?
Помниш, що е, нові модельки кажанів добавили? Я знайшов нового кажана.
М,
Іди на шифті, він тут спить, він такий класний. Сюди в пещеру.
Ти що кажанів ніколи не. О, желізо!
У нього нова текстура.
Яка нова текстура?
О, клас.
Кажана?
Да, він спить. Клас, глянь. А ну йди сюди.
Зараз.
Він дуже класний.
Зараз, бо я не можу пропустити стільки желіза. Більше нема.
У мене чотири.
Шкода.
Клас, який прикольний.
Там нема желіза, там нема.
Я дуже рада то обновили його текстурку, бо їй вже почти так само років, як мені.
Де ти є? О. О, ще желізо. Ти де, я скоро мільйонером буду.
О, все. І мене.
Давайте копаємо. Желізо, ми досить багато його назбираємо. Супер.
Угу.
Може, вже і броньку потім, е, якщо хватить, скрафт.
Сеті, на один залізний сет, типу броні, треба тільки двадцять чотири заліза.
О, ще желізо. <gasps> Скелет! Тимофій!
Де ти?
Тимофій! Тимофій тут, а до... за- О, все, вже нема.
Я тепер так боюся, як мене минулого разу чуть скелет не вбив. Я кріпера десь не так боюся, як скелета того дурного.
Скелет такий дуже не сильний, я би сказав.
Ну, скелет, то вони такі.
Бо кріпер тільки би... О, привіт.
Блін, я думала, то знов скелет летить. Блін. Ну, коротше, друзі, ми будемо вилазити вже на гору, може, ще тут трохи по шахті пошастаємо. Та й будемо вже, пора вже додому вертатися. Ми вже щось затягнули цей похід. О, я знайшов цього кажана.
Да?
Та.
Як тобі?
Та нічого вроді не помінялося. Ну, коротше, добре тоді. Зустрінемося. О, золото і лазурит. Прикольно.
У мене одне хп.
Шкода, що алмазів немає.
У мене одне хп.
Як це одне хп? Тимофій! Вважай, бо тебе як зараз хтось підійде і чик-чик-чик.
Та я тут трохи поскользнувся, впав в велику яму.
Я тут.
Поскузнувся він.
Тобі є якась їжа?
У мене їжа, е, хліб. Один. Хм. Оп. Це вже мінус восьма висота, йолки-палки. Це вже я за е, далеко зайшов. Треба підноситися нагору. Це в мене факелів вже й нема. Смолоскипів.
Вже давно.
Ну, коротше, добре тоді, друзі. Зустрінемося вже вдома. Так, ну що ж, друзі, ось і завершилася п'ята серія. Ми вже прийшли додому. Нас і відьми стріляли, і ви б знали, скільки всього сталося, але ми не встигли включити камеру. Ось. Ну що ж, з вас лайк, підписка та всім па-па!
Всім пока!